Доброго здоров'я усім! Вас вітає образна школа уяви. Сьогодні ми поговоримо, продовжимо глаголити. Такий трошки нестандартний урок. Поговоримо про таке цікаве дуже слово, образ гроші. По суті, це економіка за дуже короткий час. Без складних формул, без складних розумінь всяких. Дуже все просто буде і, я надіюсь, зрозуміло і доступно кожному. Пишемо, так? Гроші. Money. Гроші, гроші, так. Щоб зрозуміти суть грошей, нам потрібно всю цю економіку, яка роздута, багатьма книжками написана, багато досліджень, стиснути в маленьке, маленьке місце. Давайте зсунемо його в маленьке село. Намалюємо пару хатинок. Так. В цих хатинках живуть люди. Ну, село. <laughs> Живуть люди. Кожен та й має якийсь талант. Від Бога дарований. Тут, наприклад, коваль, тут столяр, тут огородник, тут садівник прекрасний, тут хто любить тварин, конюх там любить тримати коней найбільше, горить душа. Тут людина, яка любить малювати, тут якийсь гончар. Розумієте? В кожному. І люди оце працюють. Працюють, роблять свою роботу і ще таку творчу, яка от душа горить в кожному. Така кожного сімейна справа є. Живуть люди прекрасно. Ну, цей любить робити, ковати більше, він менше має часу на столярку. А той любить столярку, але кувати він не дуже має часу. Той більше любить, наприклад, різноманіття, у кожного є сад свій, але один любить, наприклад, дуже садівництвом займатися. В нього різні, різні яблуні, груші, там, а в тих просто там по декілька, так, щоб вистачало на сім'ю. Ну, от люди живуть, але, ну, треба тому спати на чомусь, а тому потрібна, наприклад, коса, а тому потрібно яблучок якесь хочеться попробувати інших. І люди взаємодіють між собою. Приходить один до одного і каже: ну, сусіди, ти там вмієш гарно кувати, а я вмію гарно ліжко зробити. Давай я тобі зроблю гарне ліжко, а ти мені за те косу склепаєш. Той каже: добре, годиться. Я подивився той на ліжко, яке зробив цей для нього. Він каже: я тобі за це ліжко зроблю дві коси. Такі коси, що будуть служити 1000 років. Твоїм нащадкам ще вистачить. Домовились, він зробив тому дві коси, а той подарував тому ліжко. Обдарувалися. Потім обдарувалися між іншими, між гончарем, з гончарем обдарувалися, обмінялися з садівником.
Обмінялися з тим, хто творить якісь картини чудесні, так? Тобто в кожного в хаті є прекрасне з душею зроблене ліжко, в кожного є чудові коси, в кожного є прекрасні яблука, в кожного є прекрасна посуда, посуд такий чарівний, так? І всі живуть щасливо і радісно. Но настає час в якоїсь одної сім'ї, давайте ми її позначимо, родини виникає ідея. Ну, от то це треба носити, туди ліжко показувати, ходити. Ну це ж так складно, там все, ну це ж постійно оце яблука. А якщо міняєшся з іншим селом, туди везеш це все нагружати. Придумаємо гроші. Їх можна по-різному там в історії називали, з різних народів, ну, зміст той самий. Наша назва дуже хороша, гроші, потім ми поговоримо в кінці про неї більш образно. Придумаємо якісь такі, того, чого нема в природі, створимо щось таке, так, виробимо. І будемо, призначимо цьому якусь цінність, і будемо, це буде одиниця обміну. Тобто, наприклад, оце ліжко коштує таких 100 штучок, а коса, наприклад, коштує 30 штучок. Тобто, виходить, якщо я хочу ліжко проміняти на коси, то я одне ліжко, я ці кошти, за ці копійки, за цих 100 штучок я можу 3 коси з половиною, ну, 3 коси і ще трошки залишиться, так, купити, придбати собі. Ну, придумали вони ці гроші, показали цим односельчанам, всі подивилися, дійсно зручно. Йо, це ж така зручність. Не треба це все з собою носити, все з собою тарабанити ці повозки, то все. Взяв собі тих копійочок, які ти там обміняв раніше, там, і вони домовились, ну як робити? Хто буде випускати ці копійочки? Давайте разом будемо випускати копійочки. Разом зібралися, ну там були майстровиті, хтось коваль, наприклад, більше майстровитий, та? Він там, давайте зробимо металічні. Ідеї там виникли різні, металічні, паперові, ну суть не в цьому. Зупинимося на металічних. Накліпали вони там тих 1000 копійок, так? Таких медальйончиків. І кожному роздали порівну всім. В кожній сім'ї порівну, щоб було все по-чесному. Все зручно, живуть люди, купують, продають, купують, продають, не носять то все з собою. Тільки от гроші і товар, гроші і товар. Отак воно виглядає. Вже не приносиш ти там коня, приводиш до того прилавку з косами, і там пропонуєш, от в мене є такий жеребець, а там давай поміняю з тобою там на оці лопату, на цю сапу, так? І ще що там мені потрібно. Ти вже приходиш тільки з грошима. І обміняюсь на це. А той вже йде з тими медальйончиком до тебе і купує твого коня. Ну, зміст зрозумілий, так, всім. Живуть вони, ну, і живуть, і добре живуть. Ну, тут чомусь ці гроші, ну, по суті, вони енергію якусь вбирають, та люди міняються, з рук в руки переходять. Якимось чином одна сім'я щось втомлюється. Вона дивиться, ну, що та не хочеться працювати вже.
Не хочеться так робити, ще би щось придумати таке, щоб менше робити, а більше мати можливості все отримати, так? Щоб не був рівноправний обмін. Звідки ця думка виникла? Це таке, це дуже довга тема вже. Але суть того, ну, виникла така думка. І вони думають, давай ми тихаря накліпаємо собі тих медальйончиків. Ну, в кожного там по 100 медальйончиків було, а ми собі там накліпаємо ще 1000 зверху. Ну, що ж там їх підробити? Люди там довіряли один одному, так? Довіра, там все є, як має бути, ну, що односельчани. Накліпали, коротше, вони 1000 тих ще штучок. Ну, а люди звідки знають? Ну, приходять до них, так? Чи вони йдуть з тими медальйончиками, кажуть, я хочу в тебе взяти то, я хочу в тебе купити ще 2 коня, я хочу купити 3 коня, я хочу там 10 кос, я там хочу супер ліжко, яке зробити там мені ще краще, тобі в мене ті монетки є. Ну, ці люди до кого вони приходять, вони ж не знають, з ким вони взаємодіяли. Чи вони ті монетки, ну, такого не було ще раніше мислення, там, що вкрали, чи оце наробили їх лишнє. Тобто вони розуміють, що це чесно все, що ці монетки вони заробили своєю працею, що там вкладений зміст їхньої роботи. І вони все це роблять. І виходить так, оця сім'я поступово ставала багатшою в плані. Вона вже мала більше ліжок, більше косів, більше того всього. Лише тому, що вона схитрувала і накліпала багато оцих таких медальйончиків. Це багатство почало призводити до того, що вони змогли взаємодіяти з іншими селами, з іншими країнами, наживати багато статків, наробляти більше, будувати вже такі хати, такі хороми, які не могли інші будувати, бо їм, по суті, це було не потрібно. Але ці почали будувати собі великі хороми. І таким шляхом поступово вони, по суті, почали ставати сильнішими за всіх інших. Тому що люди були необачні, люди не побачили в цьому нічого поганого. Люди розуміли, що все чесно, все справедливо, ну що тут в грошах погано, це інструмент тільки. Інструмент взаємодії, обміну. А насправді все не так просто. Ну і ці люди поступово, розвиваючи такі багатства, інші побачили, що вони якісь гірші за них, їхня оця віра в себе почала падати. Вони спочатку не розуміли, чому. Якщо почала віра падати в себе, вони почали найматися за ті медальйончики, ходити ці медальйончики заробляти вже до них, бо тих було багато чогось медальйончиків. Тобто вони думали, що ці такі працьовиті люди, що вони так працюють, трудяться там надмірно, ну не знати вже як, що вони от стільки мають, та, всього добилися. А насправді ці просто кліпали медальйончики. Від того часу нічого не змінилося. Є пару сімей, які просто кліпають ці медальйончики. Вони їх друкують паперовими. Тепер вони вже їх переходять на просто цифри. Елементарні цифри, які на комп'ютері там вже не треба навіть друкувати.
І вони розпоряджаються цими цифрами. Люди прості, народи цілі, весь світ думає, що є якась економіка, що це якісь складні процеси, що банки щось там роблять. Але насправді вся влада, всі ресурси, все, що хочеш, знаходиться в руках оцих людей, які друкують гроші. Тобто їм надрукувати гроші нема що. Хочуть надрукують тисячу, хочуть мільйон, хоч мільярд, хоч 10 мільярдів, їм все рівно. Вони ж розуміють, що це все тільки інструмент управління людьми. Люди вірять в це, а вони це штампують і друкують. І тоді цими грошима поступово вони ставали сильнішими і сильнішими, їм зносило башню, вони ставали дуже крутими, дуже гоноровими, гордовитими. Їм ставало все мало і мало. Їхні ці ігри вже не припинялися. Вони думали, а як би, щоб всі оце село на мене працювало, стати їхнім там управлінцем головним. А потім як стати цих цілого краю управлінцем. А потім думали, а як стати управлінцем цілої землі. І вони почали думати над цим. Цю енергію грошей, цей принцип економічного зростання, як то кажуть, всякої тої біліберди, вони почали рознести по цілій землі. Люди почали в це все вірити, користуватися цим. А вони просто друкували гроші. І ці надруковані гроші вони витрачали на те, що їм потрібно. Потрібні їм, наприклад, якісь там люди, які будуть там вбивати заради якоїсь там релігії. Вони туди направляли ці гроші тим людям. Бачили, що там є якісь такі теж вже. Ну, це вже все деградувало. І ці люди за ці медальйончики йшли вбивати інших. Потім, наприклад, їм потрібно розвинути якийсь народ, щоб він служив їм. І вони за ці медальйончики зробили такий народ, створили. Цілий народ, який переконаний, що він вибраний народ Божий, і він має право завойовувати всіх, гнобити всіх, що всі там ніхто. Потім вони зробили, за рахунок цих медальйончиків їм потрібно зараз, наприклад, оцифрувати все людство, зробити цифрове рабство. Їм потрібно для цього багато програмістів. Багато віртуальних людей, які сидять в віртуальності, розуміються в цих програмах, пишуть оце все, створюють для них, щоб це було все зручно, щоб цей банкінг працював на цифрах. Вони направляють туди, друкують кількість цих грошей і пропонують хороші зарплати тим, хто їм потрібен. Програмістам, наприклад, так? І вони їм платять великі зарплати. А народ, що? Там платять багато медальйончиків, йдемо туди. Народ біжить туди. Ну, там горілку продавати, алкоголь, наприклад, щоб споїти якийсь народ, щоб він був дурний і просто взагалі не розумів нічого, продав свою маму рідну за ті медальйончики, щоб спився. Вони дають великі прибутки туди, де цей шмурдяк гониться. І ті люди, які цим займаються, стають багатими, бо вони це фінансують. Тобто це гарно. Це виглядає, що це дуже багаті люди стають.
Отака в нас економіка. Отака гірка правда життя. Наш народ, коли ще це заснало, насправді не всі так піддалися на це все. Це було все глибше, ширше, довше, це тривало не так просто. Важко було внедрити іменно на Русі оці речі. Тому наші люди, от коли гроші ми бачимо слово, так? Ги ми знаємо, що це глаголіть, тобто це якась дія, дієслово. Дія словом. Тобто дія словом може бути правдива, може бути обманом. Можна говорити правду, можна дурити. Можна навіть дурити себе. Розказують гарні казки, що це добро, що це можна цим користуватися. Тобто, але в ідеї самій, в самій суті це є зло. Це є посередник між людиною і людиною. І ця енергія, коли поступово назбиралася, відповідний потенціал, вона пропустила на землю цю сутність, яка і дала цю ідею цій сім'ї. Ця сутність, ми знаємо, називається, ну, в Біблії називають мамона. Вона окріпла, за рахунок того вона потім проникла в ту сім'ю остаточно, вселилася в ці роди, і вона оволоділа ними. Тобто вони просто хворі люди. Не люди. Тобто людина, вона не може так робити. Це хворі нелюди, які цілеспрямовано це роблять. Вірите ви в це чи не вірите, це не має значення. Інструмент грошей лишається такий. Хто штампує гроші, той, по суті, вирішує, що робиться на землі. Хто друкує їх, розумієте? Або хто робить це замовлення, якщо ці працівники працюють на нього, він це його фірма, яка випускає ці папірці. Він роздрукував, наприклад, там тих мільярди мільярдів тих папірців і направив на зброю. Виготовлення зброї, щоб, наприклад, знищити якийсь народ, який йому там заважає, по його плану, там на якусь територію йому не потрібно. Потрібна йому територія, а там люди, що там ще мудрі, які щось сопротивляються, так, противляться. Він випустив там мільйон ракет. А хто ці ракети роблять? Ті люди, які повірили в силу грошей і за ці медальйончики ходять на заводи до нього і працюють на тих заводах, і випускають цю смертоносну зброю, яка потім летить в них же, в їхніх дітей, їхніх жінок, чоловіків, батьків. Розумієте, крамсає це все на куски, розкидає по землі. Ну, така економіка. Така правдива економіка. Ну, тепер буде цифрова, так, вже йдуть до цифрової валюти. Кажу, вже навіть не треба того заводу друкувати. Просто хтось розпоряджається, ніби держава під приводом, та банк якийсь національний. Він там розпоряджається, він там кількість цифр призначає кожній людині за виготовлену нею якусь там працю, плід її життя. Вона віддає час свого життя на те, щоб от служити оцій циферкам цим. І наші люди повернуться до того, що вони гроші, вони, чого так назвали гроші? А знаєте ще яке слово гріх? Ось таке слово. Гріх. А дрібні гріхи називали, що дотепер називають нас грішки. Грішки. Грішки.
Грішки. А ще коли ти робиш щось погано, то кажуть, ти грішиш. А ще кажуть, що людина має багато грошей, вона грошовита. І ще кажуть, коли навіть в релігіях кажуть, я грішний. Так? Тобто я зробив щось погане. Тобто це взаємопов'язані речі повністю. Грішки появляються від грошей. Це то саме, насправді. Це все почало появлятися. І люди потім, забруднивши свою совість, продавшись оцим демонам, служать там на всякі оці виготовлення спиртного, алкоголю, курива, неякісної їжі, тріла різного, там, зброї, наркотиків. Вони потім ходять перші в ці храми, де нібито живе Бог, і несуть оці грішки, щоб спокутувати свої гріхи. Але це не спокутується так. Це просто обман. Покута – це праведний шлях. Це шлях правди, честі і совісті. А тепер нам, ви скажете, що грошима, що нам не користуватися? Можете користуватися. Но кожного дня, кожної миті думка повинна працювати на те, щоб подумати, як вийти з цього. Бо рано чи пізно вони все рівно запропонують і підведуть кожного під вибір. Або ми вибираємо гроші, грішки, або ми вибираємо життя по совісті і честі. Тобто ми свою душу продаємо за грішки, за цифри, за будь-що. І от до того часу нам треба з вами вирішити, як ми будемо взаємодіяти. Сама краща взаємодія – це розвиток, звичайно, родових поселень. Коли знову будуть отакі розвинуті села, там буде свій коваль, свій тесляр, свій садівник, свій там гончар, свої вчителі, свої волхви, свої знахарі, медики, так звані. І тоді люди знову почнуть в вузькому колі взаємодіяти між собою. Зникне ваша складна логістика. Логістика, де з одної країни на танкерах, на машинах, на фурах, на літаках перевозяться ці товари туди. Все засмерджується, засмічується. Куча ресурсів, де знищення матінки землі, а значить, відповідно, і людей, бо це матінка земля – це наше зовнішнє тіло. Це основа нашого життя. І ми отримуємо, по-перше, неякісні продукти, які вже там мусять зриватися швидше, мусять робити якісь добавки, щоб вони не псувалися. А в форматі одного поселення родових помість, одного села можна взаємодіяти легко. І ці паразити, знаючи цю вже інформацію, проживши цей досвід, попробувавши цього грішків цих, розумієте? Зрозумівши ціну їхню, можна повернутися назад і сказати: Боже, як то було добре. Як то добре поміняти косу на ліжко, поміняти яблука на дитячу усмішку. Це теж обмін, розумієте? Не обов'язково навіть такий обмін на пісню хорошу, яка звеселить твою душу, і ти будеш мати ще більше сил, щоб оці яблука вирощувати. Чи на глечики, чи на якісь прекрасні картини. Але це тільки можливо, кажу, в такому форматі. Бо інакше логістика, всі складні речі, вони по-любому тягнуть за собою використання грішків і цих монеток.
Я дуже благодарую вас за цей прекрасний урок. Думаю, що іменно ця назва, яка буде в школі уяви, більше глядачів зацікавить, бо просто букви, я розумію, що це далекоглядно дуже. Зараз людей мало що це цікавить. Наша буквиця, наші символи, образи. Одиниці дивляться, я бачу. Ну, я це не ніколи не, знаєте, я поклав собі за мету, я розумів, що буду незрозумілим багатьом, це не буде цікаво. В період Тіктоку, всяких дурниць цих коротких, там, де просто, як то, таке калейдоскопічне мислення, яке постійно це мількає, але людина не розуміє цілісної картинки світобудови і життя, воно, звичайно, буде для одиниць доступно, але одиниці рано чи пізно туди повернуться і почнуть нову цивілізацію. Стара цивілізація зараз буде гинути, вона буде робити цифровий концтабір. Туди багато, я б не хотів, щоб туди багато людей пішло. Я б хотів, щоб люди вибрали все-таки свободу. Родові помістя, родові поселення, і вони розквітли, вони стали прекрасними. І ми повернулися до божественного, там, де душі взаємодіють, де тіла, де з рук руки, де в очі, з очей в очі, а не через ці телефони, смартфони. Бо це теж задумка оцих грішків. Розумієте? Тому думайте, ця думка має бути постійно з вами. Ось така істинна економіка. Благодарую вас за прекрасний урок. Усім нам мудрості, добра, злагоди, достатку, істинного достатку і прекрасного обміну і дарування. Низький уклін вам всім, тому, хто мислить, думає і щось міняє в цьому житті. До нових зустрічей. Ура! Ура!